Топ вісім трендів макіяжу дві тисячі двадцять п'ять. Блакитні повіки повертаються. Цього літа тіні кольору неба знову на Олімпі. Але тепер це не ретро з вісімдесятих, а легке напівпрозоре сяйво з кремовою текстурою. Ідеально, коли хочеш додати свіжості без зайвого гриму. Секрет — сатиновий блиск і мінімум зусиль. Губи під маслом. На сцену виходять олійки з делікатним відтінком. Зволожують, додають об'єму, виглядають так, ніби ти просто відпочивала, а не фарбувалась. Мінімум косметики, максимум ефекту. Олівці знову в грі. Контур губ більше не табу. Навпаки, трохи темніший відтінок олівця в парі з блиском або бежевою помадою дає потрібну форму й ефект дзеркальних губ. Брови без рамок. Ніякого ламінування, чітких ліній чи зализаних гелем форм. У тренді природні, м'які, трохи скуйовджені брови. Вони не відволікають, а додають обличчю легкості і живої текстури. Вигорілі брови. А якщо хочеш виділитись, спробуй світлі, майже непомітні брови, наче сонце трохи з'їло колір. Це не для скромниць, зате ідеально для фото, модних луків і гучного вау в коментарях. Бархатиста шкіра. Глянцевий блиск потроху здає позиції. На його місце м'який матовий фініш, ніби легка вуаль. Не пудрова маска, а гармонійна природна текстура, така, що хочеться доторкнутись. Працює особливо круто з виразними очима або губами. Рум'яна всюди. Не зупиняйся на щоках. Цього року рум'яна переносять на ніс, скроні, навіть під очі. Виглядає так, ніби ти щойно з пляжу. Вибирай кремові текстури, вони краще зливаються зі шкірою. Поцілована сонцем. Літо – це бронзер, хайлайтер і трохи фантазії. Кілька штрихів на лоб, скули та перенісся, і маєш ефект легкої засмаги без відпустки. Особливо добре працює з теплими відтінками і природним макіяжем. Хочеш виглядати природньо, а не нафарбовано? Ці тенденції саме про це. Збережи, якщо хочеш повторити щось із цього, або покажи візажисту. А тобі який саме тренд до душі? Пиши в коментарях. Топ вісім трендів.